Друзі, всім привіт! Гляньте, який сьогодні у нас красень прийшов на ремонт. От такий цікавий японський бінокль із товстенним мостом. Даний бінокль — це зум-бінокль. Зум-бінокль у нас от щойно був на каналі, але система даного бінокля інша, ніж у того. Маємо від 7 до 12 крат на 35 мм, той був на 40. Вказаний кут зору 5,5 градусів при 7 кратах. До речі, це доволі мало, менше 40 градусів. Тому при 7 кратах буде ще менший кружочок, ніж того бінокля. Система реалізована таким чином, фокусується повністю весь блок окремо, а зум міняється даною штукою. Зум крутиться ну прям геть туго. Ну і оскільки тут вони реалізували, що швидше за все тут два моста всередині, один міст, ну окуляр розщеплений, на одному мості, наприклад, польові лінзи, а на другому мості окулярні склейки. І коли ми зумуємо, ми просто розсуваємо їх між собою, тобто ми задні ці от лінзи висуваємо далі за окулярні склейки, а фокусуємо ми повністю пересуваючи весь блок з двома мостами. Ну це моє таке припущення, я його ще не розбирав, не дивився. Ну і якщо це дійсно так, то тут зробити підстройку правого окуляра нереально, тому що окуляр розщеплений, і коли ми будемо змінювати відстань самої склейки, ми будемо міняти разом з фокусом і кратність також. Ну а кратність мінятись не повинна. Власне, тому тут реалізували підстройку правого не окуляра, а об'єктива. Ось так різко змінюється по об'єктиву. Крутиться також дуже туго, це все затирає. Всередині є випари. Що стосується його ергономіки, він набагато більш ергономічний, ніж попередній бінокль, не дивлячись на громадний міст. Ну що, розбираємо, чистим, дивимося, що там всередині. Отже, глянемо, як показує даний зум до ремонту. Встановлено 7 крат. Тут це все діло виглядає ще гірше, ніж в попередньому біноклі. Все засрано. Якість картинки відносно непогана, але щось розібрати дуже важко. Призма BK-7, до речі. Отже, будемо змінювати зараз зум і дивитися, як міняється картинка. Маємо 7 крат і Змінюємо зум. І бачимо зразу, телефон то підстраюється, але насправді на око, ну ось 12 крат. Картинка, ну не сказати, що прям дуже класна. Видно хроматизм по краю. Поле, до речі, досить вузьке, градусів 60 окулярне. Різкість в центрі, ну, така собі. Можливо, після чистки буде краще. А саме основне, що даний бінокль під час зумування не тримає фокус. Тобто, коли ми міняємо зум, треба перефокусовувати зображення. І це доволі незручно. Але за рахунок цього сам бінокль простіший і легший. Гляньте, до речі, які люфти у мості. От таке. Тобто, коли ви будете навалюватись на лівий чи на правий бік, він буде трошки гуляти. Зняв декоративну кришечку і спереді, і ззаді. Ось так от написано тут. Така система величезна. Я думав, це болт, але ні, це просто ржавчина. Бачимо ключик, зараз спробую відкрутити. А спереді різьби під штатив нема. До речі, могли би, в принципі, нарізати, місце гарне, місце є. Ну, не зробили. Викрутив кришечку, різьба зовнішня. А тут різьба нарізана ось зверху витки і знизу витки. Всередині весь цей корпус — це один міст, і всередині є другий. Коли ми міняємо кратність, ми зсовуємо внутрішній міст і сунемо тільки внутрішню польову лінзу. А коли ми фокусуємо, ми фокусуємо весь блок разом. Витягнув міст. Видно, що окуляр складніший, ніж в попередньому зум-біноклі, оскільки є польова лінза, всередині рухається окремо лінза зум-системи, і ззаді стоїть ще одна чи лінза, чи склейка. Тобто окуляр тут, ну, доволі складний. Ну, а це, в принципі, на вигляд типовий, там 8х40, наприклад. Підняв кришечки, зацініть, як все зачорнено гарно. Призми стоять, закернені, ідеально точно, інакше поставити не вийде. Пружина під болт, система як у Цейса. Все зроблено доволі гарно. Ось кришечки. Кришечки також зачорнені, замальовані. Перевідбивання зменшені до мінімума. Ага, ну і власне, що тут ми бачимо? Ми бачимо ось грибок.
І тут грибок. Тут прям дуже гарно видно, а тут тільки зачатки. Ну, але грибок вже є доволі серйозний. Ось такий стан призм і оптики загалом. Ну, це прям супер часто зустрічаване явище. Результат роботи. Ось така система. Тут декоративна кришечка, знімаємо її. Далі фрикційна гайка, фрикціонна гайка, от така. Тобто викручується вона за допомогою тертя. Є такий ключик гумовий, який ставиться зверху і викручується. Проблема цієї гайки в тому, що зазор тут дуже маленький, тут уже надбито, і вона упирається зверху. Вона докручується до одного моменту і далі не відкручується. І, власне, це і є проблема таких гайок, що якщо бінокль отримує удар, то бінокль стає нерозборний, по суті. Отака от штука. Не знаю, для чого японці зробили. Це, по суті, об'єктивна технологія. Ну, із фотооптики, із фотооб'єктивів. Для чого це ставити в біноклі, не зрозуміло. Спереді така система. Кришечка точно та сама, що в Цейса, що в наших B6, B8. Скопіювали під чисту. Вдалося викрутити, не висверлюючи отвори під ключ. Поки що все йде по оригіналу. Видно, хтось уже щось пробував відкручувати, можливо, і на заводі залишили, що не рідкість. Розібрав один об'єктив. От така кількість деталей, гайка, декоративна шайба одна, декоративна шайба друга, сам об'єктив, власне, ексцентриками регулювання колімації і доволі цікаве рішення по фіксації лінзи. Ось так випирає гайка. Відкрутив об'єктив. Перше, що мене здивувало, це шалений люфт. Гляньте, більше міліметра люфту. Тобто лінза просто болтається тут. Ну, зрозуміло, що вона гайка все-таки підцентрується трішки, але все одно вона стане в якомусь одному положенні, яке точно не центральне, скажімо так. Дуже дивне рішення, прям дуже. Отже, лівий зібрав, зачорнив, почистив, а правий розбираю. Зняв декоративне кільце, під декоративним кільце фокусуюче кільце. Ось така червоточина там. Тут стоїть два болта з цього боку і з внутрішнього боку. І, власне, два болта, якщо відкрутити, то ця ерунда має вилізти. Ось така система. Сюди, власне, і були закручені болти направляючі. Посадка дуже точна, змазка дуже густа. Заледве я це звідси виковирив, сказати чесно.
А далі стався конфуз. Дану штуку я відкручую, знову ж таки, чуть ключ не ламаю, момент дуже великий, а воно не відкручується. І що ти маєш робити, а? Але якщо його посіпати туди-сюди, виявляється, воно крутиться в різьбі. Просто воно прикисло до кришки, приржавіло. Ось, власне, я її відкрутив, отаке повилазило. Воно було, походу, приклеєно і, походу, на заводі. Ну, або хтось таку ж ерунду вчудив. Ну, зараз воно вже остило, але взятися не можу, градусів 60 тут є. Для чого зробили юстувальне кільце розрізним? Цікаво, така ось загадка. Добрався я до моста, розібрав міст. Ось така система. Стаканчик собі ходить, тут закручено три лінзи, ну, три групи лінз. І коли ми зумуємо, то центральний міст рухає всередині лінзу вперед. Схема ось така. Чотирьохлінзовий окуляр в трьох групах. І можна було би сказати, що це якийсь модернізований кельнер. Отак це виглядає як кельнер, але це точно не кельнер. Кельнер обходиться без зайвої лінзи, скажімо так, і йому вистачає стандартного кельнера. Якби це був звичайний кельнер, рухали би тільки польову лінзу і все. А оскільки тут є ще цей елемент, я думаю, що ці два елементи — це розщеплена склейка, і це якийсь симетричний окуляр. Наприклад, окуляр Пльосла. Оце схоже на флінт. Якщо ми подивимося на окуляр Пльосла, то там таки флінт. Тому я думаю, що це просто розщепили Пльосла і рухається середній елемент, і так змінюється фокусна відстань самого окуляра. Глянемо, як показує Konako після ремонту 7-12 крат, і порівняємо з попереднім Stellar 7 на 12. Дивимося 12 крат. Konako. Видно марево. Видно багато хроматизму. Хроматизм лізе зі всіх щілин. Контраст хороший, краще, ніж у Stellar, але загалом картинка, ну, така собі. 12 крат реально слабо. Візьмемо Stellar. Набагато ширше поле.
І картинка поприкольніша, як на мене. Різкість краща, чіткість краща, хоча загальний контраст дещо нижчий. І, до речі, поле ширше набагато. Ось, це мінімальний зум у Stellar. Отак. І Konako. 10 крат Konako. Картинка стає вже доволі хороша. Хоча і не без нюансів. Ось так це виглядає. Хроматизм вже набагато меншого масштабу. Різкість центрів вже є. В принципі, 10 крат можна використовувати, але бачимо, що поле доволі вузьке. І дивимося Stellar теж 10 крат. Гарне широке поле. Як на мене, то картинка набагато краще. Хроматизму взагалі вже незамітно. Гарне поле, гарний контраст, дуже гарна різкість. Прям дуже. Пам'ятаємо, що ми порівнювали Stellar із нашим БПЦ, вони показали схожу різкість, що взагалі прекрасно. Ну і мінімальна кратність 7 і на одному, і на другому. Дивимося в Konako. 7 крат. Картинка вже таки дуже гарна. Важко попасти. Отак. Картинка вже дуже гарна. 7 крат дуже гарно себе показує. Єдина проблема — це дуже вузьке поле. Ну, бачимо, центр різкий, хроматизму нема. Картинка на високому рівні, контраст також скажу, що дуже непоганий. Телефон це не передає, але контраст хороший. Контраст, колір дуже хороший. 7 крат для цього бінокля посильна задача. До речі, видно, як він вичистився. Досить непогано. Пам'ятаємо, що там було. І дивимося 7 крат Stellar. Тут є певні артефакти по склу, але бачимо, що поле набагато ширше. Контраст трішки гірший, різкість також дуже хороша. Але контраст загальний чуть-чуть гірший, як у Konako.
Ну і ще скажу, що не дивлячись на те, що в руці він сидить досить зручно, даний Konako, органи керування також досить зручно під двома пальцями, і зум, і фокус. Але розважений він відверто погано, велика маса спереді і сильно видно тремор, починаючи з 8 крат. На 12 кратах все дуже сильно скаче, дуже. Тобто дивитися, навіть втримуючи двома руками, дуже важко. Попередній Stellar в цьому плані набагато краще, він стоїть ідеально стабільно і монолітно. У нього дуже важка задня частина, та й сам бінокль Stellar набагато важчий. А Konako, ну він вроді як непоганий в руці, але по зручності він гірше. Що стосується зображення, зображення хороше до 10 крат. Уже при 10 кратах видно деяку слабкість зображення, а при 12 на око видно, ну відверто, доволі мильнувате зображення. Що стосується, знову ж таки, Stellar, той, пам'ятаємо, що до 12 крат давав прекрасну картинку, і навіть на 12 кратах він був по контрасту краще за наш БПЦ 12х40, а по різкості приблизно такий же. Тут такого немає близько, тут 12 крат, це реально дуже натягнута кратність. Тут нормально від 7, ну до 9, напевно. Ну що ж, друзі, ось такий зум-бінокль від японського виробника. Досить дивна конструкція у нього. З одного боку дивна, з іншого боку цікава. Дана конструкція зума мені видалася цікавою, цілком нетиповою. А ось конструкція морди, конструкція об'єктиву мені видалася доволі дивною. Від 7 до 9 крат можна замінити даний бінокль звичайним 8х30 і в принципі мати компактний хороший бінокль. Японці, звісно, постаралися, звісно, тримати в руках його було цікаво. Я тут заміряв кратність 7,1 12,5 крата, та яка є в реальності. Вихідна зіниця 4,9 2,8 мм. Якщо порівняти із Stellar, ну там апертура побільша, але видно, що краще у всьому діапазоні. А ось по зуму ширший зум саме у Konako. Тобто з інженерної точки зору Konako зробили цікавіший бінокль, тому що він зумується в широких межах. Але Stellar, зумуючись у трішки вужчих межах, на мою думку, дає більш стабільну якість і загалом кращу картинку. Konako гарно виглядає, гарний в руці, гарний ергономічно, але що стосується його продуманості, він дещо гірший, ніж Stellar.